Слава Ісусу Христу! Запрошую всіх до нашої вечірньої молитви розважання в цей час Великого посту. Я хочу також просити вас, щоб бути безстрашними. Безстрашними у своїй вірі. Безстрашними не треба бути на війні, а тільки у своїй вірі. Тобто бути тими, які не бояться того, що вірять. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Господи, помилуй нас, ми на Тебе уповаємо, будь нам раменом щоранку, нашим рятунком у час скрути. Напевно, що дійсно людина найбільше боїться показати те, в що вона вірить. От дивлячись на життя людини, життя багатьох людей, з ким я знайомий, як тут на сході України, чи на заході України, немає значення в якому куточку, чи навіть будучи колись за кордоном, я бачив страх людей перед їхньою вірою. Що значить страх людини перед своєю вірою? Кожен в щось вірить, насправді. Немає таких, які не вірять. Немає. Навіть ті, які називають себе атеїстами, це віруючі люди. Вони просто вірять, що Бога немає, але вірять в власні сили, тобто вірять в себе, можливо, вірять в якийсь фатум, не знаю. Прибульців якихось космічних, але вірять. І от що значить боятися своєї віри? Боятися своєї віри – це означає соромитись своїх цінностей. Соромитись того, що робить тебе сильним. Оце страх власної віри. Люди бояться показати, що їх робить сильними. Бо бояться, що з цього будуть сміятися.
Але не бояться, що з них будуть сміятись тоді, коли вони вдягають якісь смішні речі. Не бояться, що з них будуть сміятись, коли там людина, я знаю, буде трошки себе якось неадекватно поводитись. Люди цього не бояться, але бояться показати те, що робить їх сильними. Бояться, що з них будуть сміятись. Знаєте, одна людина мені якось сказала, що віра – це для, як це правильно сказати, для калік, для хворих. Віра – це костилі для хворих. А я почуваю себе сильним і здоровим. Складно відповісти, яка доля цієї людини. Але з того, що я знаю, аж далеко зараз він не є сильний. І от цей сьогоднішній вечір я прошу всіх не боятися своєї віри. Я звертаюсь сьогодні до християн, до тих, які кажуть, що вірять в Бога, тих, які носять, можливо, хрестик на грудях, щоби вони не боялися показати свою віру. Чому не боялись показати свою віру? По одній простій причині. Господь помилує нас. Той, хто не боїться сказати, що вірить в Бога, того Бог милує. Бо людина уповає на Бога. Він є раменом щоранку, тобто раменом той, який підтримує нас, бере на свої руки. Він є порятунок в час скрути. Бо коли людина соромиться Бога, вона не ховається від людей насправді, вона ховається від самого Бога. Вона зрікається Його. А тоді, знаєте, біжить за фальшивими уявленнями десь там куточок, і в тому куточку починає молитися до Бога. Але перше вона від нього втекла, сховалась перед іншими людьми, а потім в куточку молиться і питає, і ставить Богові претензії: а де ти є? Це не ми маємо, це не людина має ставити претензії Богові, де ти є, Боже. Це Бог питається людину, де ти втекла? Чому ти мене соромишся? Ось я відкрито стою перед тобою. Я тебе кличу, і підійди до мене, я тебе врятую.
Повернись до мене, почекай, не втікай від мене. Але люди соромляться віри. А тоді ставлять Богові претензії. А чому ти мене не врятував? А чому ти мене не був поряд? Люди соромляться своєї віри і починають підсміювати, жартувати з тих людей, для яких віра – це не є щось страшне. Знаєте, сьогодні став свідком, ну як свідком, радше діленням однієї людини про віру. Того, що він не боїться говорити про свою віру, і для нього віра в Бога – це не пустий звук. Це сенс його життя, це частина його життя. Він був в Бахмуті. І коли був бій, він бачив, як в нього цілився росіянин з РПГ. Каже, все, звів вистріл, відстань невелика була. Каже, я думав, що вже все, кінець. Каже, все, що встиг сказати, Боже, прости, помилуй, захисти. Каже, якимось дивом ця РПГ пролетіла повз мене. І бачу, як вона повз мене пролетіла і десь там далі вибухнула. А другий, каже, момент мого свідчення, моєї його віри, це те, що в нього на бронику висіла вервичка, оці білі вервички, які ми капелани нашої церкви багатьом хлопцям роздавали. І ця вервичка в нього висіла не як амулет, як дехто робить це. Бо я знаю цю особу. Я знаю, що він молиться, що він молився цією вервичкою. І вона в нього висіла як нагадування про те, що Бог його охоронить. І дійсно, каже, охоронила. Куля від автомата попала під час стрілкового бою, попала в місце, де висіла ця вервичка, і відлетіла, він цілий залишився. Хіба це не є свідченням того, що не треба боятися своєї віри? Я не кажу це робити на показ, але не треба боятися. Помолитись, сказати «Отче наш». Не треба боятись перехрестити себе і попросити Бога захисту. Не треба боятись попросити Бога благословення на свою роботу, працю. Не треба боятись прийти до храму на молитву. Не треба боятись сповіді. Розумієте? Коли ми соромимось своєї віри, коли ми ховаємось від Бога, Ми стаємо слабкими і безпомічними. Ми самі втікаємо від Бога і позбавляємо себе захисту. А та людина, яка не боїться сказати, що вона вірить, яка не боїться прочитати молитву, яка не соромиться своєї віри, чи в армії, чи в світському житті, чи в своїй сім'ї, яка не соромиться цього, то завжди буде мати надійний щит. Той щит, який тебе обереже, той щит, який завжди захистить від будь-яких небезпек. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони, захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Усіх наших водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочнеться в 9 годині молитовною вартою. А сьогодні вечором прошу вас всіх ще раз помолитися за нашу Україну. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!